Я знаю, що багато українців чомусь вирішили, що консерватори – це єдина партія, за яку варто голосувати. Насправді всі партії в Канаді приблизно однакові. Немає такої великої різниці між ними. Єдине, що відрізняється, їхні передвиборчі обіцянки. Порахували, скільки треба грошей, щоб виконати передвиборчі обіцянки лібералів. 6 мільярдів доларів заплатить бюджет Канади, щоб виконати передвиборчі обіцянки лібералів. 12 мільярдів, аби виконати обіцянки консерваторів, 18 мільярдів, аби виконати обіцянки NDP, і 60 мільярдів доларів треба виділити, щоб виконати передвиборчі обіцянки зелених. Тобто, чим далі від влади партія, тим більше вона обіцяє золоті гори, що завгодно, аби тільки бути обраним. Тому також <laughs> дивіться, кого ви будете обирати, щоб потім ваші гаманці не схуднули після тих виборів, коли партія буде намагатися реалізувати ці всі предвиборні обіцянки. Хоча багато з них так і залишаються лише обіцянками.